Відповідно до цієї ухвали уповноваженим органом було прийнято відповідні накази і було сформовано конкурсну комісію для відбору незалежних членів наглядових рад ЛМКП «Львівводоканал» та ЛКП «Львівсвітло». <clears throat> До складу комісії увійшли по одному представнику від кожної фракції Львівської міської ради. Я був секретарем цієї комісії, очолив її міський голова. Внаслідок 4 засідань, котрі відбулися, було оголошено подачу документів претендентами, а також внаслідок вже засідання, котре відбулося в нас останнє, то було визначено 4 членів наглядової ради для Львівводоканалу. Відповідно до порядку, передбаченого ухвалою сесії, ці кандидати, котрих обрала конкурсна комісія, підлягають затвердженню ухвалою сесії. Тобто прописано, що на наступну сесію після комісії подається ухвала про затвердження тих членів наглядової ради ЛМКП «Львівводоканал».
Розкажіть так само важливість створення наглядової ради, тобто що буде входити в обов'язки тих представників, які складуть цю раду.
В обов'язки членів наглядової ради буде входити формування стратегії розвитку підприємства. Це там мінімально буде втручання в операційну діяльність, це буде робота над розвитком, над аналізом ситуації, усуненням помилок, недопущенням їх в майбутньому. Ну, в принципі, це детально прописано в самій ухвалі, але якщо в наглядової ради будуть якісь пропозиції, то, безперечно, ми їх будемо теж виносити на розгляд колег-депутатів і можливі коригування. На сьогоднішній день це все прописано в ухвалі. До прикладу, на Львівводоканал у нас було подано 10 заяв. Один представник відкликав своє звернення в зв'язку з непогодженням там роботодавця з основним місцем праці. А по 6 з тих 9, що залишилися, комісія проявила зацікавленість стосовно співбесіди з ними. І вже за результатами співбесіди з тих 6 було відібрано 4 кандидатури.